Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, яка енергія тобі зараз допоможе в будь-якій ситуації, в якій ти знаходишся? Що тобі зараз може допомогти? Вау! Відкритість, прийняття себе, своєї жіночості, в тому і є, любі друзі, сила. В тому і є наша сила, в тому, що ми себе приймаємо. Пані від себе кайфує, вона така, яка є, і дуже цим задоволена. Коли все навколо дивує, але нічого ні. Коли все навколо чудове, але нічого не дивує, це і є кохання. Да? Тобто покохайте себе для початку, і буде вам щастя, повірте, кохання до себе змінює життя і всі сфери вашого життя.